Якщо хтось бажає замовити по ціні, яка діє на сьогодні, ви можете це забронювати собі, подібні, ну, таку сівалку або ж будь-яку сівалку з лінійки нашої, будь-яку іншу сівалку за тридцятивідсотковою предоплатою, і таким чином ви збережете можливість купити її по ціні, яка діє на сьогодні. Чому так кажу? Тому що серпень, вересень місяць обов'язково буде здорожчання. Ми ще не, не знаємо, що наскільки, але досить багато наших постачальників вже нас сповістили офіційно листами, що будуть підіймати ціни на комплектуючі, які ми в них закупляємо. Тому, якщо є бажання зафіксувати ціну, будь ласка, звертайтесь, предоплата тридцять відсотків, це не так багато, і ви гарантовано купите в нас будь-яку нашу сівалку до кінця вересня по сталій ціні, яка діє на сьогодні на червень місяць.